Славетна жаба-стрибунка з округу Калаверас. Марк Твен.
На прохання одного мого приятеля, котрий написав мені зі сходу, я завітав до добродушного балакучого старого Саймона Вілера та розпитав його про друга мого приятеля Леонідаса В. Смайлі, як мене й просили. Результат я наводжу нижче. У мене закрадається підозра, що Леонідас В. Смайлі – це міф, що мій приятель ніколи не знав такої особи, і що він лише припустив, якщо я запитаю про нього старого Вілера, це нагадає тому про його сумнозвісного Джима Смайлі, і він візьметься до діла і занудить мене до смерті якоюсь нестерпною оповідкою про нього, настільки ж довгою та марудною, наскільки й даремною для мене. Якщо задум був саме таким, то він увінчався успіхом. Я застав Саймона Вілера, який мирно куняв біля печі в барі занедбаної таверни у занепалому шахтарському таборі «Енджелс». Я помітив, що він був товстий, лисий і мав вираз привабливої лагідності та простоти на своєму спокійному обличчі. Він прокинувся і привітався зі мною. Я сказав йому, що приятель доручив мені розпитати про його дорогого друга дитинства на ім'я Леонідас В. Смайлі, преподобного Леонідаса В. Смайлі, молодого служителя Євангелія, котрий, як він чув, колись мешкав в Енджелс Кемп. Я додав, що буду вельми зобов'язаний містеру Вілеру, якщо він зможе мені щось розповісти про цього преподобного Леонідаса В. Смайлі. Саймон Вілер загнав мене в куток, заблокував там своїм стільцем, а тоді сів і почав розмотувати монотонну оповідь, яка йдеться після цього абзацу. Він ні разу не всміхнувся, не насупився, не змінив тону свого голосу з тієї лагідно-плинної тональності, в якій вимовив першу фразу, не виказав ані найменшої іскри ентузіазму. Проте через усю цю нескінченну розповідь проходила жилка вражаючої серйозності та щирості, яка ясно показувала мені, він не тільки не вважав свою історію смішною чи кумедною, а навпаки, дивився на неї як на справді важливу справу, а її двома героями захоплювався як людьми трансцендентного генія у хитрощах.
Я дозволив йому говорити у своїй манері і жодного разу не перебив.
Преподобний Леонідас... Ем, хм, преподобний Ле... Ну, був тут один чолов'яга на ім'я Джим Смайлі, взимку сорок дев'ятого, а може, то була весна п'ятдесятого, вже й не пригадаю достеменно, хоча думаю, що щось із цього, бо пам'ятаю, що великий дерев'яний жолоб ще не добудували, коли він уперше з'явився в таборі. Але хай там як, а він був найдивакуватіший чоловік, завжди бився об заклад на будь-що, що траплялося під руку. От побачите, аби тільки знайшовся хтось, хто поставив би на протилежне. А як не знаходився, то він міняв сторону. Будь-який варіант, що влаштовував іншого, влаштовував і його, аби лиш парі відбулося, він був задоволений. І все ж йому щастило, надзвичайно щастило. Майже завжди він виходив переможцем. Він завжди був на поготові, вичікуючи нагоди. Не можна було й згадати жодної самотньої речі, щоб цей чолов'яга не запропонував на неї побитися об заклад. І прийняв би будь-яку сторону, яку забажаєте, як я вам щойно казав. Якщо були кінські перегони, ви знаходили його або при грошах, або голим босим наприкінці. Якщо були собачі бої, він ставив на них. Якщо були котячі бої, він ставив на них. Якщо були півнячі бої, він ставив на них. Та що там, якби дві пташки сиділи на паркані, він би побився з вами об заклад, котра злетить першою. А якщо траплялася молитовна зустріч у таборі, він регулярно туди ходив, щоб ставити на пастора Волкера, якого вважав найкращим проповідником у наших краях. І той таки був таким, і добрим чоловіком. Якби він навіть побачив жука водоміра, що кудись зібрався повзти, він би побився об заклад, скільки тому знадобиться часу, щоб дістатися, ну, куди б він там не прямував. І якби ви прийняли парі, він би йшов за тим жуком аж до Мексики, аби тільки з'ясувати, куди той прямує і скільки часу був у дорозі. Багато хлопців тут бачили того Смайлі й можуть вам про нього розповісти. Та йому було байдуже, він ставив на будь-що, такий уже був відчайдух. Дружина пастора Волкера якось дуже сильно захворіла, надовго, і, здавалося, її вже не врятувати. Але одного ранку пастор зайшов, і Смайлі підійшов та й питає його, як вона, а той каже, що їй значно краще, слава Господу за його безмежну милість, і вона так швидко одужує, що з Божого благословення ще й видужає. А Смайлі, перш ніж подумати, каже: ну, ставлю два з половиною долара, що все одно не видужає.
У цього ось Смайлі була кобила. Хлопці звали її п'ятнадцятихвилинною клячею, але це лише жартома, знаєте, бо, звісно, вона була швидшою. І він, було, вигравав гроші на тій коняці, хоча вона була така повільна і завжди мала чи то астму, чи сухоти, чи чахотку, чи щось таке. Їй було давали фору в двісті-триста ярдів, а потім обганяли. Але завжди наприкінці забігу вона збуджувалася, ставала мовби відчайдушною і починала вибрикувати та розкидати ногами, іноді в повітря, іноді вбік до огорожі, здіймаючи більше пилу і зчиняючи більше галасу своїм кашлем, чханням та сяканням. І завжди прибігала до фінішу десь на шию попереду, наскільки це можна було розрахувати. А ще в нього був маленький бульдог Цуцик, такий, що подивишся на нього і подумаєш, ніби він і цента не вартий, хіба що сидіти, дивитися по злому і вичікувати нагоди щось поцупити. Але щойно на нього ставили гроші, він ставав зовсім іншим собакою. Його нижня щелепа починала випинатися, наче форштевень пароплава, а зуби оголювалися й блищали, мов печі. І міг інший собака на нього напасти, і тріпати його, і кусати, і кидати через плече два-три рази. А Ендрю Джексон, таке було ім'я цуцика, Ендрю Джексон, ніколи й не подавав виду, що він незадоволений, і нічого іншого й не чекав, а ставки на іншу сторону тим часом подвоювалися й подвоювалися, доки не ставили всі гроші. І тоді раптом він хапав того іншого собаку саме за суглоб задньої ноги і чіплявся в нього намертво. Не жував, розумієте, а просто стискав і тримався, доки ті не викидали білий рушник, хоч би й через рік.
Смайлі завжди вигравав на тому цуцику, аж доки одного разу не натрапив на собаку, в якого не було задніх ніг, бо їх відпиляли циркулярною пилкою. І коли справа зайшла досить далеко, і всі гроші були поставлені, і він зібрався зробити свій фірмовий захват, то за мить побачив, як його обдурили, і як інший собака, так би мовити, загнав його в глухий кут. Він здавався здивованим, а потім мав вигляд якийсь зневірений і більше не намагався виграти бій, тож його добряче провчили. Він кинув на Смайлі погляд, ніби кажучи, що серце його розбите, і це його, Смайлі, провина, бо підсунув йому собаку без задніх ніг, за які можна було б вчепитися, що було його головною опорою в бою. А потім він відшкандибав трохи вбік, ліг і помер. Добрий був цуцик, той Ендрю Джексон, і зробив би собі ім'я, якби вижив, бо мав він хист і геній. Я це знаю, бо в нього, так би мовити, не було нагод проявити себе, і не вкладається в голові, щоб собака міг так битися за таких обставин, якби не мав таланту.
Мені завжди стає сумно, коли я згадую той його останній бій і чим усе скінчилося. Ну, цей ось Смайлі мав і щуроловів, і бійцівських півнів, і котів, і всякого такого добра, що спокою не було, і не можна було принести нічого, на що б він з вами не побився об заклад. Одного дня він упіймав жабу, приніс її додому і сказав, що має намір її видресирувати. І так він три місяці нічого не робив, тільки сидів у себе на задньому дворі і вчив ту жабу стрибати. І будьте певні, він її таки навчив. Він легенько штовхав її ззаду, і наступної миті ви б побачили, як та жаба крутиться в повітрі, мов пампух, робить одне сальто, а то й два, якщо добре стартувала, і приземляється рівненько на всі чотири лапи, наче кішка. Він її так натренував ловити мух і так постійно підтримував у формі, що вона хапала кожну муху, яку тільки бачила. Смайлі казав, що все, що потрібно жабі, це освіта, і тоді вона зможе майже все. І я йому вірю. Та я сам бачив, як він садив Данила Вебстера тут на підлогу. Данило Вебстер, так звали ту жабу, і вигукував: «Мухи, Даниле, мухи!» І швидше, ніж ви встигнете моргнути, той стрибав прямо вгору, хапав муху з прилавка і знову гепався на підлогу, твердий, як грудка багнюки, та починав байдужісінько чесати бік голови задньою лапою, ніби й не уявляв, що зробив щось більше, ніж будь-яка інша жаба. Ви ніколи не бачили такої скромної та прямолінійної жаби, хоча вона й була така обдарована. А коли доходило до чесних стрибків по рівній поверхні, вона могла подолати за один стрибок більше землі, ніж будь-яка тварина її породи, яку ви коли-небудь бачили. Стрибки по рівному були її коронним номером, розумієте? І коли доходило до цього, Смайлі ставив на неї гроші, доки в нього залишався хоч цент. Смайлі страшенно пишався своєю жабою. І було чим, бо люди, які подорожували й усюди бували, казали, що вона перевершить будь-яку жабу, яку вони коли-небудь бачили. Ну, Смайлі тримав ту тварюку в маленькому ящику з решіткою і, бувало, приносив її в центр міста, вичікуючи нагоди для парі. Одного дня один чолов'яга, чужинець у таборі, натрапив на нього з його ящиком і каже: «Що б це могло бути у вас у ящику?»
А Смайлі каже так байдуже: може, папуга, а може, канарка, але ні, це всього лише жаба. А той чолов'яга взяв її, уважно роздивився, покрутив і так, і сяк, і каже: «Хм, так і є. Ну, і на що ж вона годиться?» «Ну, – каже Смайлі легко й недбало, – на одну річ вона точно годиться, я так думаю. Вона може перестрибнути будь-яку жабу в окрузі Калаверас». Той знову взяв ящик, ще раз довго й прискіпливо подивився, віддав Смайлі і каже дуже розважливо: «Ну, – каже, – я не бачу в цій жабі нічого такого, що робило б її кращою за будь-яку іншу». «Може, й не бачите, – каже Смайлі, – може, ви знаєтеся на жабах, а може й ні. Може, у вас є досвід, а може, ви лише аматор, так би мовити.
Хай там як, я маю свою думку і готовий ризикнути сорока доларами, що вона перестрибне будь-яку жабу в окрузі Калаверас. Той чолов'яга замислився на хвилину, а потім каже якось сумно: «Ну, я тут лише чужинець, і жаби в мене немає, але якби була, я б з вами побився об заклад». І тоді Смайлі каже: «Все гаразд, все гаразд. Якщо ви потримаєте мій ящик хвилину, я піду і дістану вам жабу». І так той чолов'яга взяв ящик, виклав свої сорок доларів поруч зі Смайлівими, сів чекати. Отож він сидів там довгенько, думаючи й розмірковуючи про своє, а потім дістав жабу, розтулив їй рота, взяв чайну ложку і наповнив її доверху перепелиним дробом, наповнив майже по саму шию і посадив на підлогу. Смайлі тим часом пішов на болото, довго бовтався в багнюці і врешті-решт упіймав жабу, приніс її, віддав тому чолов'язі і каже: «Ну, якщо ви готові, садіть її поруч із Данилом, передніми лапами на рівні з Даниловими, і я дам команду». Потім він каже: «Раз, два, три, пішли». І він з тим чолов'ягою підштовхнули жаб ззаду. Нова жаба жваво пострибала, а Данило напружився, підняв плечі, отак, наче француз. Але все було марно. Він не міг зрушити з місця, він сидів мов укопаний, наче церква, і не міг поворухнутися, ніби був прикутий якорем. Смайлі дуже здивувався і розлютився теж, але, звісно, не мав уявлення, в чому річ. Той чолов'яга забрав гроші й почав іти. І коли він уже виходив у двері, то якось так кивнув великим пальцем через плече, отак, на Данила, і знову каже, дуже розважливо: «Ну, каже, я не бачу в цій жабі нічого такого, що робило б її кращою за будь-яку іншу». Смайлі стояв, чухаючи голову й довго дивлячись на Данила, і врешті каже: «Цікаво, якого дідька ця жаба так скисла? Може, з нею щось не так? Вона виглядає якоюсь надто мішкуватою.
І він узяв Данила за шкірку на шиї, підважив його і каже: «Хай йому грець, та він же важить п'ять фунтів», і перевернув його догори дригом, а з нього висипалася ціла жменя дробу.
І тоді він зрозумів, у чому річ, і став найлютішою людиною в світі. Він поставив жабу на підлогу і кинувся за тим чолов'ягою, але так і не наздогнав його. І
тут Саймон Вілер почув, що його гукають із двору, і встав, щоб подивитися, що там потрібно. І, повертаючись до мене, коли він ішов, він сказав: «Ви сидіть, де сидите, чужинцю, відпочивайте, я ні на секунду не затримуюся. Але, з вашого дозволу, я не думав, що продовження історії про заповзятливого волоцюгу Джима Смайлі може дати мені багато інформації про преподобного Леонідаса В. Смайлі, тож я рушив геть. Біля дверей я зустрів товариського Вілера, що повертався, і він ухопив мене за ґудзик і почав знову. Ну, у цього ось Смайлі була ще жовта одноока корова, в якої не було хвоста, лише короткий обрубок, наче банан, і, однак, не маючи ні часу, ні бажання, я не став чекати, щоб почути про бідолашну корову, і пішов.